З нагоди Дня Збройних сил України та за високі результати у професійній діяльності керівництво Міністерства надзвичайних ситуацій України присвоїло достроково чергові звання прапорщик служби цивільного захисту двом бердичівським рятувальникам – Володимиру Олізарівському та Миколі Новіцькому. Останній шостого грудня ще й день народження святкував. На такий подарунок навіть не сподівався.
Звання я таке, звісно, не ожидав отримати. Дуже приємно, що дали мені прапорщика. Якщо чесно, я навіть думав, що це день народження пройде, що я його не замічу. Але так вийшло, благодаря своєму колективу, своїм керівникам. Я дуже вдячний, що мене так поздоровили.
Служба Володимира Олізарівського пов'язана безпосередньо із гасінням пожеж. Про те, що йому мають присвоїти чергове звання, чоловік не здогадувався. Вранці, каже, як зазвичай займався своєю роботою, коли викликали до керівництва.
Мені підпорядковується на даний момент відділення. Ну, я вважаю, що е, якщо керівництво сказало, е, якщо дало таке звання і дало такі обов'язки, знаєте, я вважаю, що заслужив е, те, що я маю, те, що я отримав.
Молоді прапорщики обіцяють, що відтепер виконуватимуть свою роботу ще краще, аби підтвердити, що звання їм присвоїли не дарма.